Дорогие друзья, всем здравствуйте. У нас очередная раздача сегодня. Вы знаете нашу маму с Америки, Алла Педченко, которая на протяжении всей войны помогает нашим матерям, отцам. Она находится на расстоянии, Америка, да. Она нам передала $200 на нашу продукцію, яку ми виробляємо. Ви знаєте, що ми збираємо зараз кошти нашої сім'ї з Вовчанську, переселенки Інусі, в неї двоє діточок, чоловік її в полоні знаходиться. Ми хочемо продати продукцію, а на виручені кошти придбати її будинок. Але у нас тут два в одному. Ми і гроші відклали на будинок з цих коштів, котра Алла нам передала. І нашу продукцію ми сьогодні роздамо переселенцям. Наш чай, наші кухонні набори, котрі ми самі шиємо наші переселенці. Ціла турбота. Тому, Аллочка, спасибо вам огромное за все. Завдяки мені ви вже українську мову вивчили, а я вже good job американською. Взаємодія. Да. Потихоньку робимо. Вы женщина с большим сердцем, и мы знаем, что у вас большая семья, и ваша, знаете, как совесть, ваше сознание, оно очень важно для нашей страны. Вы с нами всю войну. Это очень важно. Неважно, какие обстоятельства у нас идут, вы, не опуская рук, помогаете нашим людям. Мы вам за это очень благодарны, за то, что вы робите. Слава Богу, слава Україні!
Герой.
Спасибо нашим воинам за защиту нашей страны. О, Віктор тут. Все є. Бережіть себе.
Иванова Светлана. Белогурова Алла. Плотникова Наташа. Есть? Масячина Таня. Вербовецька Надя.
Дякую.
Наконец.
Нема за що.
Дякую велике.
Зленко Инна. Мятяш Любовь. Ой, умнички, видишь, детки приехали.
Всі прийшли, молодці.
Шавров Юрий. Погребняк Ирина. Мирошниченко Наталья. Стрижаков Анатолий. Есть зовут?
Ага.
Хомик Микола. И Беспала Наталья. Беспала Наталья.
Наталочка.
Да, все.
Так. Кого чекаємо? Так, зараз віддаємо.
Мы чекаємо Калюжна Светлана и Гладюк Галина.
Ага. Так. І Гладюк Галина. Два комплекти у нас ще залишилося.
Да, два человека.
Все, Вікуся у нас тут, тетя Лена на подстраховке, Яна на подстраховке, всі у нас разом, всі дівчата.
Да.
Раз, два, три, чотири. Бачите? Белая, красная, серая и розовая. Четверо.
А вот кто-то к нам идет.
О, о, и белая.
И белая идет. Здравствуйте.
Опоздали, ну ничего страшного.
Не, ну к 2 часам.
Да? Ну ладно.
А как фамилия?
<laughs> О, все є.
Гладюк.
Є. Молодці. Та нема за що. Це людям дуже дякуємо. Всі люди, котрі до нас приєдналися, ми вам щиро дякуємо. Потихеньку все робимо. Інусі на будинок зберемо. І що дуже багато всього зробимо. Коли разом. Ми вам дуже дякуємо.
Все, успели? Все, слава Богу. Все, вы умнички, все пунктуальные. Молодцы. <laughs> Все, бережіть себе. И еще у нас, дорогие друзья, присоединились к нашей турботе еще люди. Простые люди. Говорят: "Коля, нам, говорит, ничего не надо. Це переселенцям віддайте, роздайте". Я говорю: "Хорошо". Я говорю: "Как вас сказать, чтобы люди хоть знали, кто нам что передал?" Ну, первый человек у нас написал, так и сказал: "Скажи, просто человек". Просто человек нам передал. Передала нам Плюхович Светлана, Рома, Величка Вадим, дуже дякуємо, Вадим. І Чистяков Михаїл. Це мого товариша, товариш Маріка. Він коли зайшов до мого ефіру, я зрозумів, що вони знайомі. Говорить: "Коля, буду допомагати, як зможу". Говорить, мені нічого не потрібно. Говорить, я скидаю, говорить, 3 тисячі гривень. Говорить, це людям роздасте, плюс гроші підуть на будинок Інусі. На будинок Інусі, щоб ви знали, на цю хвилину ми зібрали за місяць і одну неділю 5228 доларів. Це нормально. Крисюші за 2 місяці ми зібрали на будинок 8,5. Ми потихеньку йдемо, і люди приєднуються. У нас дві добрі справи, дві добрі такі турботи разом. Почули? Всі люди, котрі до нас приєдналися, допомагають, турбуються. Дуже вам дякую, це важливо.